Це наш участок, який ми вже два роки не пахаємо. Він знаходиться напроти нашого основного. Е, так як нам вже, в принципі, не було потрібно, було складно, деякий час не було часу, не було можливості. І тому, щоб він не заростав, щоб він не поріс і не був ось таким, наприклад, як тут, от, хоч і пахають люди, але, бачите, воно все ж таки заростає сорняками, різними бур'янами. Чоловік за сезон три рази його обробляв від бур'янів. Це навесні, коли сніг із землі, і десь, ну, десь там в травні, мабуть, коли вже воно так трошки починає, вони насій, ну, сімена то в землі є, вони зберігаються, коли проростає, то він протравлює. Потім десь середина літа і під осінь. І як бачите, ось така чорна красива земля, яка в будь-який момент ми зможемо просто взяти і знову запахувати. Так, звичайно, це не, не екологічно чисто, але все ж таки і не нагрузка для, для себе, для свого здоров'я. Це просто пройти, попирскати буквально десять хвилин, а не потім вибирати, вибивати оці бур'яни, які поростуть і на території шести соток. І потім це просто буде складно його розпахати. Це треба буде пару років, щоб вибрати оті всі пирії, які заполонять цей участок. Так що ось так, беріть собі на замітку, кому потрібно. Чоловік використовував ізогард і антисапу. Ну, там вони якось один можна раз, інший можна там з якимсь переривом. Так що ось так, навесні, влітку і під осінь. І у вас буде чистий-чистий участок, чиста територія, особливо зараз, якщо потрібно кудись виїхати, потрібно на якийсь час кинути цю територію і не хочеться, щоб вона заросла, щоб вона прийшла в непридатний стан, то можна ось таким чином добитися такої ось без бур'янів землі.